Видимы тем начало и власти тьмы, сам, Владыко Человеколюбче, прими нас грешных благодарственные все молебные молитвы и избави нас от всякого всегубительного мрачного прегрешения.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, у неділю двадцять восьму після П'ятидесятниці, день пам'яті святої великомучениці Варвари, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
Отвещав же Иисус рече: не десять ли очистишися, да девять где? Яко не обретошася возвращися дати славу Богу.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Архіпастир розповів вірянам про страстотерпицю Христову Варвару. Зокрема, предстоятель пояснив, у чому полягає правильна батьківська любов до дітей.
І, звичайно, що кожна нормальна людина хоче своїй дитині блага, добра, щастя, удачі. Але е, коли е, е, любов родича замикається тільки в земних благах, він тільки хоче дитині своїй земного доброго, а про вічне не думає, то це є сліпа любов, яка е, як, ну, являється одною стороною медалі, а на другій стороні медалі цієї знаходиться ненависть. І це дуже легко цю плоску любов перетворити в ненависть. Щось чуть-чуть не так і вже палає гнівом. А коли е, е, людину батько любить, ну, е, і в цій любові виражається бажання не тільки земних благ, там добра, але і вічного, щоб дитина була достойною і, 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 і заслужила, щоб вона була вічно жила на небі, у Царстві Небесному, то батько виховує дитину тоді по-другому.
Він же не дає повну волю там всім слабостям, недостаткам дитини, а він намагається щось, то, що пошкодить їй для вічності, від того дитину, від, від дитину відговорювати, відмовляти, увіщати, поясняти, а часом навіть там якісь там, ну, якісь такі, ну, батьківські міри строгості проявляти. Так що життя святої великомучениці Варвари учить нас, як треба, що дітей треба виховувати правильною любов'ю. Любов'ю, яка е, має і таку плотську сторону, і духовну сторону. Щоб вона не була тільки плотською.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Блаженніший митрополит Онуфрій попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту предстоятель привітав паству зі святом та благословив усіх.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з праздником Воскресного дня і з днем пам'яті святої великомучениці Варвари. Молитвами святої, святої великомучениці Варвари нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Молитвами святої великомучениці нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.